Привіт, друзі! Це канал "Де гроші, Лебовскі". Сьогодні ми поговоримо про можливості заробітку в лютому. Є кілька цікавих активностей, на які варто звернути увагу. Отож, поїхали. Перший — це лаунчпул на BitGet, який розпочинається 6 лютого. Ви можете вкласти свої біткоїни та ефіри, щоб отримати токени аналог. Головний плюс — це можливість безкоштовної участі. Якщо у вас немає біткоїна чи ефіра на балансі, можна взяти завжди позику під заставу інших активів. Посилання на біржу BitGet в описі під відео, щоб вам було зручніше. Наступний проект — це Wallet Connect на CoinList, який розпочнеться 4 лютого. Особливістю цього проекту є те, що він розроблявся з 2018 року, тобто його вже всі знають на ринку. Отож, ціна токену у нас планується 20 центів, максимальна покупка на 10 тисяч доларів, мінімальна алокація 100 доларів. Максимальна кількість учасників при максимальній покупці 2000 осіб. Цікава фішка, що механізм проведення сейлу, люди самі встановлюватимуть ціну. Це щось нове, і поки деталей немає, чекаємо більше інформації і обговоримо її в нашому чаті. Приєднуйтесь. Наступна платформа — це Legion, багато хто її називає правонаступником CoinList. Зараз на ній доступний сейл Giza, але ми його пропускаємо через те, що розблоковується всього 20% на TGE, а інші 80% протягом 2 років. Не факт, що ми на ньому заробимо навіть при дуже хороших іксах. З майбутніх сейлів на Легіоні нам цікавий Hyperlane, про нього ми поговоримо чуть-чуть пізніше. Також доступний Oracle, він розпочинається 10 лютого. Є багато невідомого, проте все ж таки він нас дуже сильно цікавий. Про Nil можна сказати, що це ще один L2, який мало кого зацікавить, але все ж чекаємо більше деталей. Старт 3 лютого. Щодо Hyperlane, то це інноваційний протокол, який забезпечує бездозвільну взаємодію між різними блокчейнами, дозволяючи обмінюватися будь-якими даними між ними. Це означає, що розробники можуть створювати міжмережеві додатки, які абстрагуються від складності взаємодії з ланцюжками та обслуговують користувачів у будь-якому підключеному ланцюжку. Крім того, модульний стек безпеки дозволяє розробникам можливість налаштовувати безпеку міжчейнової взаємодії. Hyperlane вже інтегрований у понад 50 різних блокчейнів, включаючи великі мережі, такі як Solana, Ethereum, Cosmos, Arbitrum. Платформа вже дуже сильно полегшила передачу вартості між цими мережами на суму понад 2 мільярди доларів. І сумісна з 5 різними віртуальними машинами, демонструючи свою універсальність.
Що стосується інвестицій, то приблизно 18,5 мільйонів доларів від відомих інвесторів, таких як Circle, Kraken Ventures та Figment Capital, було влито для того, щоб цей проект розвивався. Hyperlane працює з такими проектами, як Celestia та EigenLayer, і має підтримку відомих інвесторів. Hyperlane використовує спеціальні смарт-контракти, які можна назвати певними поштовими скриньками, які взаємодіють як інтерфейси для взаємодії повідомлень всередині самого блокчейну. Hyperlane працює поверх Celestia, об'єднуючи всі проекти екосистеми мостом. Тому можна впевненістю сказати, що з найближчим часом Hyperlane стане доволі потужним гравцем на крипторинку, і саме тому ми зацікавлені в тому, щоб заінвестувати саме в цей проект. Отже, лютий обіцяє бути цікавим, підписуйтесь на канал, ставте лайки та приєднуйтесь до нашого чату. Там будемо розбирати всі новини ще детальніше, всі посилання, корисні матеріали та додаткова інформація в описі під відео.